Так, Шаран дев'ять дев'ятсот, одинадцятий рік, двохлітровий, сто двадцять п'ять кіловатний. Ого, на заряді він. Комбінований салон, Д С Г. Семимісний він. Мішелін. Мондео чотири сімсот п'ятдесят, одинадцятий рік. Трафік двохлітровий. Номер телефона, кому буде цікаво. Телефонуйте, питайте, він на роботі. Так, а тут нічого. Дивіться, який кросовер. Зверніть увагу на кліренс. Такий, щоб в городі по бровках їздити. Куди хочеш заїде, де хочеш запаркується. Дивіться, який гольфік G T. Двохлітровий бенз, сто сорок вісім тисяч. Ну, короче, попідвозили, попривозили назад машини. Так, гольф шостий, десятий рік, один і чотири T S I, п'ять триста.
От ще є один шостий, шостий рік, три шістсот, двохлітровий Т Д I, двісті дев'яносто дві тисячі, гольф плюсовий. Так, Шкода Октавія один і чотири, чотири дев'ятсот п'ятдесят, один і шість, один і шість буде цікавіше. чотири вісімсот, один і шість Т Д І, сімдесят сім кіловат. Октавія сьомий рік, три двісті, один і дев'ять, сімдесят сім кіловат. дев'ять чотириста двохлітровий. Дев'ятий рік, сто сорок тисяч. Шкіра, автомат, підігрів, навігація, клімат, круїз. Так, цей Туран, сьомий рік, три дев'ятсот, двохлітровий бенз. Шкода, десятий рік, один і два, три сімсот, ну вона не цікава буде. Кадік чотири шістсот, сьомий рік, один і дев'ять.
Я добавив, давай грузи в щоб його забрати. Наскільки
На трендлайні. Так, гольфика цього глянемо з Франції, що тут? шістнадцятий рік, один і шість, вісімдесят один кіловат. Угу, ціни немає. Немає ціни, але ви хоча б будете мати уяву, от, яка кількість машин, що продається. От, можливо, когось щось зацікавить. От є номер телефона, от, ви можете перетелефонувати. От вам Passat на автоматі, бе шість, восьмий рік. На екстра комплектації. Так, от вам Туран.
одинадцятий рік, двохлітровий на автоматі. З комбінованим салоном. Так, там що, шторка. Не бачу, він там чи семимісний, чи ні. От, ви будете хоча б розуміти, яка кількість в загальному машин є. От вам жіночий варіант е, на автоматі. Е, якщо такий знайти варіант е, з один і шість бензиновим двигуном, там стоїть атмосфера, і на гідротрансформаторі, того що в них є е, гідротрансформатори, от, ну це один і два. От, то це взагалі варіант просто бомбічний. От, це механіка. Це просто бомба, а не машина буде. Так, Леон Т Д І тисяча дев'ятсот дев'яносто ціна. Меган стоїть вже без ціни, чи ще без ціни, але короткий. От, але короткий. Ну такі, якщо я бачу, там щось прям вже такий страшний корч, то я вже не буду підходити. От, якщо щось таке більш-менш при пам'яті, то буду підходити, дивитися. От, візуально. Ну, по таких питаннях, як, ну, там, що з кузовом, я не знаю, що з нею з кузовом. Треба дивитися, вона може бути вдарена, може бути ціла. Це ж треба уважно все дивитися. один і шість не понаписували тут нічого. От, тут бачите, от до кінця там стоять якісь варіанти стоять, майже у всіх капоти відкриті. Їсти просять. Ух, спортивний який варіант. Так, ціну не написали на цього Кашкая. Це щось сушиться. Так, і на цю теж немає. Карбонова губа.
Соренто, десятий рік, навіть об'єм двигуна не написали. Так, ці щось сушаться, сушать весла. шість триста, один і шість. На Passat ціну не написали, але це один і шість.